Не відображається водійське посвідчення у застосунку «Дія» або інших реєстрах. З такою проблемою стикаються українці, які мають документи старого зразка. Тобто це паперове ламіноване водійське посвідчення чи видане до дві тисячі тринадцятого року. Зокрема, таких випадків чимало у Шостці, говорять фахівці сервісного центру М В С. Вони наголошують, водійське посвідчення старого зразка можна обміняти.
Це е, складає близько десяти хвилин та е, потребує мінімуму документів. Це паспорт або I D-карта з відміткою про реєстрацію місця проживання, е, копія реєстраційного номеру облікової картки платника податків, е, посвідчення водія, відповідно, що підлягає обміну. Е, На даний час е, медична довідка для обміну посвідчення водія не потребується.
Фотографію заздалегідь роздруковувати не потрібно. Адміністратор зробить якісне фото на документ при наданні послуги. Отримати посвідчення водія на новому бланку можна у день звернення до сервісного центру М В С. Орієнтовна вартість п'ятсот сімдесят дві гривні, не враховуючи банківську комісію.
Обміняти посвідчення водія можна в будь-якому сервісному центрі М В С, не має різниці, де ви вперше отримали дане посвідчення водія.
Обміняти посвідчення водія також можливо за допомогою застосунку «Дія» або в електронному кабінеті водія. Але у цьому випадку в електронних реєстрах системи має бути відцифроване фото вашого обличчя. У Шостці сервісний центр М В С працює за таким графіком.
Ми працюємо з восьмої до сімнадцятої з вівторка по п'ятницю, з восьмої до шістнадцятої сорока п'яти у суботу.
Консультацію щодо послуг сервісних центрів М В С можна отримати за телефоном нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім або на сторінках головного сервісного центру М В С у Фейсбуці та Інстаграмі.